Дивіться сьогодні, що буде завтра в проєкті «Україна сьогодні» на два плюс два.
Ну, не те, щоб залякувати, казати правду, так чи інакше. Починаємо тим, що в напрямку нашої країни в чергове звучать ядерні погрози. Повідомив про це голова української дипломатії Андрій Сибіга. Мовляв, є докази того, що Росія готує масований ракетний удар по українській ядерній енергетиці. Тобто на болотах дійшли висновку, що знищенням ТЕЦ і ЛЕП нас вже не залякати.
Росія має повне домінування в повітрі. Вона щодня бомбить наших військових. Вона нищить наші міста та об'єкти інфраструктури. Вона готує удари по об'єктах ядерної енергетики, і ми поділились доказами з партнерами.
Ну і от начебто до заяв, що блекаут неминучий, нам уже не звикати, та от цього разу дійсно причин для паніки трохи більше. Бо у словосполученні «ядерні енергооб'єкти» лякає вже не просто ймовірна відсутність електроенергії, удари по ядерним об'єктам звучить уже апокаліптично. Що нам готує агресор, запитаємо у нашої колумністки Вероніки Вєремєєвої. Вона приєднується до нашого прямого ефіру. Вероніка, вітаємо тебе
Вероніко, раді
Добрий вечір.
у нашій програмі.
вітати.
Вероніка, ну перше питання зараз воно у всіх на вустах, у всіх українців. Скільки годин або хвилин ми будемо зі світлом цієї зими і чи не будемо ми ще в пітьмах а, рятуватися і від радіації?
На перший погляд дуже багато запитань, але давайте по порядку будемо відповідати на всі. Хочу сказати, власне, що ті заяви, які ми щойно почули, які озвучив пан Сибіга, вони ж не єдині. Про це зараз говорять багато експертів, і дійсно така небезпека є. Але крім того, є ще й інші ризики. При умові, навіть якщо Росія не буде обстрілювати українську енергетичну систему, в що ми з вами, звичайно, не
Важко
Не віримо,
<laughs>
віриться. Ой, важко
не віримо.
важко віриться, дійсно, ну, майже це нереально.
віриться, так.
Навіть за таких умов все одно є дуже великий ризик для українських областей, і там ситуація може бути критична. Про це пропоную поговорити згодом, а почати, власне, із того, які ж ми маємо прогнози на цю зиму.
Спершу про те, що Росія готує удари по ядерній енергетиці, говорить міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. А тепер такий жахаючий сценарій окреслив і очільник Центру протидії дезінформації.
Дійсно, у росіян є такий план. Дійсно, вони хочуть е, перебити, знову ж таки, розподільчі можливості та розподіляти електроенергію від атомних станцій е, до решти населення. Це створює загрозу, загрозу е, ядерної аварії.
Звісно, вони навряд чи будуть бити по ядерним реакторам, але скоріше є вірогідність, що битимуть саме по розподільчим можливостям атомних станцій.
З цих електростанцій виходять багато ліній електропередач магістральних великих, які тисячі мегаватт потужності транспортують на сотні кілометрів до мереж обленерго. Мережа обленерго – це така розподільча мережа, це як от уявіть собі артерії, вени в кровоносній системі і капіляри. Да? От, умовно кажучи, Капіляр доходить до кожної клітинки, в нашому випадку до кожного з сімнадцяти мільйонів споживачів, українських абонентів. А магістральні лінії, якими управляє Укренерго, це от якісь артерії, такі там важливі кровоносні судини.
Важливо, щоб світ стримав такі небезпечні наміри Путіна, які можуть закінчитись жахливою трагедією для усього світу. Втім, такими є перспективи. А що ж маємо на тепер? А на зараз маємо, навіть якщо Р Ф не завдасть удару по атомним станціям, зима буде складною. І лагідна осінь, кажуть експерти, дала змогу відтермінувати постачання тепла в оселі українців.
З огляду на карту погодних умов, я наразі не бачу причин для відключень електроенергії орієнтовно до п'ятнадцятого листопада. Звісно, це лише теоретично. Якщо буде різке похолодання, то відповідно через зростання споживання електроенергії запроваджуватимуть відключення.
Але тільки приходить холод, ризики серйозно зростають. Є цілком реальна ймовірність, що Україна зануриться у темряву і холод на термін від трьох до п'яти діб. Втім, такий варіант можливий за умови масового удару, так вважає директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко.
Якщо нам виб'ють будь-яку атомну електростанцію з роботи, це означатиме, що буде національна каскадна аварія, так званий блекаут, після якої щонайменше три-чотири дні загалом займе подати електроенергію в Україні. Причому за добу вдасться подати електроенергію в режимі однієї-двох годин електрики, а днів за чотири-п'ять буде йтися про відновлення, наприклад, на чотири-шість годин. Це буде дуже серйозно, дуже боляче і абсолютно точно, що без атомної генерації зараз система працювати не може.
Міжнародне енергетичне агентство попереджає, що майбутня зима стане найсерйознішим випробуванням для України від початку російського вторгнення.
Близько половини генеруючих потужностей України було окуповано російськими військами, знищено або пошкоджено, а приблизно половина великих мережевих підстанцій пошкоджена ракетами та безпілотниками.
Ще один варіант тотального блекауту зумовлений і скандалами довкола енергоатома і незахищеності атомних станцій на третьому році війни. І почали займатися цим питанням лише після публічного розголосу. До слова, займатися це не означає найближчим часом вирішити, адже щоб забезпечити подібний захист, потрібен час як мінімум до весни дві тисячі двадцять п'ятого року. Практично потопають у гучних корупційних скандалах як «Енергоатом», так і «Укренерго», і загалом трьохрівнева система захисту української енергосистеми. Це все збільшує вірогідність блекауту. А як же імпорт з Європи? Він помічний, але ситуації не рятує, оскільки ланцюгів постачання наразі з Європи дуже мало. Щоб побудувати нові, знову ж таки потрібен час і гроші. Очевидний факт – чим рясніші обстріли, тим частіші вимкнення світла. Хоч і Україна готова до компромісу, адже президент Зеленський бачить реальний шлях до перемовин через взаємне припинення ударів по енергетичних об'єктах.
Ми не атакуємо їхні енергетичні інфраструктури, вони не атакують наші. Чи може це призвести до завершення гарячої фази війни? Я думаю, що так.
Насправді хочу трохи розбавити увесь цей негатив, нагадавши, що це вже третій опалювальний сезон в умовах повномасштабної війни. І тут треба віддати належне українським енергетикам, які, як ми пам'ятаємо, працювали безперервно, аби повернути українцям і світло, і тепло. Пам'ятаю, як тоді ми називали це справжнім зимовим дивом, але хочу ще й додати, що і, власне, самі українці вже навчені підлаштовуватись.
Ну, знаєш, тут таке діло, підлаштовуватись якось не дуже хочеться під таку умову. З одного боку можна винести, не знаю, там продукти на балкон, якщо вже заморозки почнуться, але з іншого боку, ну, якось інакше.
Чи надовго вони тебе врятують, якщо, наприклад, опалення зникне?
Не дай Боже, та, все може статися.
Да, тому що дві зими ми зимували все ж таки з централізованим опаленням, це важливо.
Вероніко, якщо я не помиляюся, то ситуація відрізняється абсолютно від регіону до регіону. Ну, скажімо, є ж міста і населені пункти, де відновлювати енергетичну інфраструктуру можна тільки тоді, коли щохвилини не гатять з артилерії або бомбами не обстрілюють, та? Скажи, будь ласка, чи є інформація в, щодо того, як по регіонах відбуватиметься робота енергосистеми?
Так, є інформація, насправді, чим ближче вже до зими, тим ясніше стає, яснішою стає ситуація. І, власне, зараз пропоную послухати очільника Запорізької О В А. Він розповів про те, що можуть бути просто катастрофічні наслідки для Запорізької області.
Я всім говорю, що ми маємо готуватися до того, що електрики взимку не буде взагалі. Може, це не подобається, тому що ми оперуємо такими категоричними речами, але давайте готуватися до найгіршого. Буде краще, буде супер. Очільник Запорізької О В А Іван Федоров.
Тож далі пропоную послухати, які ж прогнози дають окремим регіонам України щодо ситуації з енергетичною системою.
Крім того, що мешканці Запоріжжя мають бути готові до того, що взимку місто може взагалі залишитись без електроенергії, їм також варто готуватись і до інших викликів. Поміж іншого, очільник Запорізької О В А Іван Федоров попередив, що у місті може не бути централізованого електропостачання на водонапірні станції. За його словами, наразі задача встановити резервні генератори.
Тільки в цьому році вони запустили по енергетичним об'єктам більше тисячі ракет та дронів. Тому, безумовно, що ризики є.
Звісно, ситуація від регіону до регіону відрізнятиметься. До прикладу, на Полтавщині вже запроваджували відключення двадцять третього жовтня через гострий дефіцит.
Нема такого жодного регіону, який би не залежав, який був би здатний пережити зиму і бути повністю самодостатнім без об'єднаної енергетичної системи України.
Саме того дня російські війська атакували об'єкти енергетики в Сумській області. Тоді там теж запровадили відключення світла. Без електрики в той день залишилися тисячі людей. Керівник департаменту з відновлення та розвитку енергетичної інфраструктури ДТЕК Олексій Поволоцький на запитання про регіони, які можуть найбільше постраждати, не відповів. Однак зазначив, що прифронтові зони залишатимуться у скрутному становищі, але інші регіони він не став виділяти.
Складна ситуація з проходженням опалювального сезону буде в прифронтових регіонах, це насамперед в Харківській, Херсонській, Запорізькій, Миколаївській, Дніпропетровській області, Одеській області, можна так, так також сказати, в Сумській області теж, тому що там серйозні обстріли.
Багато залежатиме від того, куди саме цілитиметься ворог. В такому випадку у деяких районах можуть спостерігатися лише короткочасні відключення, тоді як в інших можуть виникати суттєвіші перебої.
Набагато менш вразливі регіони з точки зору місцевої, місцевої енергетичної інфраструктури, це регіони Західної України, Закарпаття, там Буковина, Івано-Франківська область, можливо, Тернопільська область, Луцька область.
Можемо підводити підсумки всього того, що було вже сказано. Дивися, на що ми можемо розраховувати? На те, що намагатимуться зруйнувати знову нашу інфраструктуру. Ну, те, що їх щось зупинить, окрім Збройних сил України, ну, навряд чи, правда ж?
Навряд чи.
Тому, тому краще бути готовим до найгіршого варіанту розвитку подій.
Ну, найгірший – це ядерний апокаліпсис.
Давай так, най буде, ми будемо готовими до найгіршого варіанту розвитку подій, а потім будемо приємно здивованими тим, як розвиватимуться події насправді.
Це саме найгірший. Це саме найгірший, да. Ну, дайте Боже.
Ну та й зрештою, колеги, в цілому тут нам доведеться знову повернутися до зарядження павербанків, до носіння ліхтариків, повернути в свої оселі зарядні станції, а генератори поставити поруч з будинками. Також звично будуть розгорнуті пункти незламності, і додам ще один важливий момент, що неабиякою зброєю минулої зими ми рятувалися й тим, просто жартуючи. Я пам'ятаю, як ми говорили, що відключення світла найкраще вчать українців врегульовувати свій тайм-менеджмент.
Ну, а що нам ще робити? Це знамените, щоб не плакати, ми сміялись, так?
Які часи, такі жарти, Вероніко.
Так. А все те, що ти перелічила, навчилися ми вже і тайм-менеджменту дійсно, і павербанки тримати зарядженими. А якщо ти готовий, то не такий то страшний той блекаут, як тобі його малюють твої вороги. Давайте про це пам'ятати і до цього закликати наших глядачів. Вероніка, дякуємо.